Шановні брати і сестри, сьогодні в мене з'явилась така можливість, знаєте, така можливість, вона не завжди з'являється, що в тебе з'являються гроші, що ти можеш допомогти нашим братам і сестрам ЗСУ. І сьогодні така можливість з'явилась, знаєте, якось я надрукував своїх книжок, продав і заробив трохи грошей. От, ми придбали для медичної частини 92-ї бригади артилерійського підрозділу автомобіль для того, щоб вивозити поранених і для того, щоб він служив там, допомагав нашим артилеристам. Тому я вам зараз передаю цю машину. Хай вас Бог благословить, бережи вас Господь. Тримайтеся, помолюсь хвилинку. Боже наш, великий всемогутній, молюся за 92-гу бригаду, молюся зараз за підрозділ «Гвоздика» і дуже прошу тебе, Господи, благослови, збережи їх життя. Нехай, Боже, ця машина послужить, щоб багато поранених були спасенними. І ми дякуємо тобі, Боже, що ти з нами, що ти нас бережеш. Я благословляю тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ми, в свою чергу, дуже вдячні Андрію Георгійовичу, що Бог через нього дав нам цю машину. Вона нам дуже потрібна для всіх медичних наших запитів. І я хочу сказати від себе, що, конечно же, Бог и Богу вся слава, но Он избирает людей, как избрал Гедеона и Моисея, вершить свои дела. Вдячна.
Амінь. Дякую вам.
Дуже дякую отцю Андрію. Ця машина якби треба для того, коли почнеться обстріл, щоб можна було людину швидко, швидко забрати, доставити її хоча б до траси, де є під'їзні дороги, де може приїхати хоча б швидка медична допомога. Тому що швидка медична допомога не пройде там, де накатали танк. Я дуже дякую пастору Андрію. Я хочу йому саме менше подарувати таку статуетку від бригади. От. Щоб вона йому напоминала не про це все дійство, яке є, от, а про його добрі, невідкладні діла, які він робить, допомагаючи не тільки нам, 92-й штурмовій бригаді, а й дуже багатьом людям стати на ноги з колін. Мені всі його молитви і проповіді допомагають почати день. Коли в мене щось не виходить, і я не можу це зробити, я роблю паузу і кажу собі: помолись, получиться. Це все заслуга пастору Андрію.
Амінь. Слава Богу.
Я й дуже йому вдячний.
Хай Бог благословить. Дякую вам.